Пальчик, мама, пальчик, мама, де ти, ти? Ось і я, ось і я, ось і я.
Ці милі малюки уже знають англійські слова, а ще залюбки співають пісеньки та розповідають віршики. І все завдяки заняттям у Ніжинському центрі розвитку «SUCRIUM», який вісім років тому заснувала Олеся Чепела. Його мета не лише викладання курсів для дітей, а й створення позитивного впливу через гармонійний всебічний розвиток, розповідають окрилені батьки вихованців.
Ми проживаємо поруч, побачили, що тут є такий садочок, зайшли, познайомилися з вихователями. Дуже нам сподобалося, почали ходити. Адаптаційний період у нас пройшов дуже швидко. Вихователі дуже такі чудові, приємні люди. Міланка, якщо десь плаче чи ще щось, то вони завжди заспокоять, завжди іграшку, сочок. Ну, немає взагалі ніяких проблем. Дуже задоволені, рекомендую дуже всім мамочкам, тільки тому що вихователі ну, тут просто чудові.
Мені ну, найголовніше подобається, що тут всього ну, близько десяти дітей, а не тридцять п'ять сорок, як у садочку звичайному.
Миланка моя подруга.
Каже Міланка, моя подруга. Тут ми знайшли своїх перших друзів. Нам дуже подобаються вихователі, дуже подобається підхід до саморозвитку. Я, як більшість сучасних мам, знаю, що дуже важливий є ранній розвиток дитини. І от саме тут я бачу, що займаються і дрібною моторикою, і крупною моторикою, і багато творчих занять.
А ось Кирил із братиком обожнюють математику. Центр допоміг хлопцям вдосконалити свої знання.
Я дуже люблю математику. Там дуже-дуже, що я вже по тисячі считаю вже. Я вже табличку множення знаю шісті.
Быстро считать можна навчитися. Коли питаються в школі, ну, швидко відповісти, то можна саме швидше відповісти.
Я і так до чотириста десять.
Та не лічбою єдиною. У центрі розвитку семирічному Кирилу ще й привили любов до читання.
Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату.
Тут добрі вчителі, вони добре все пояснюють, і вони взагалі найкращі. Займаюся зараз англійською, займалася ментальною арифметикою, літом приходила на літні канікули. Якщо сюди я біжу з радістю, то до школи я біжу не дуже з радістю.
У центрі розвитку досвідчені педагоги викладають курси і для дітей, і для дорослих. Вони доступні як у офлайн, так і в онлайн форматі по всій території України та за кордоном. Загальний набір напрямків включає в себе вивчення англійської та німецької мов, швидке читання, підготовку до школи, а також курс сакріпрактик, авторську методику розвитку інтелектуальних здібностей.
Вік студентів у нашому центрі, починаючи від двох з половиною, двох-двох з половиною років, закінчуючи дев'яносто дев'ятьма роками. Тобто в нас є студенти, які там вісімдесят і так далі. В першу чергу, так, наш центр, він працює за чіткою ціллю. Ось ціль – це допомогти студентам отримати якісні знання та навички, і, е, які вони будуть надалі використовувати у подальшому житті. Тому що, е, взагалі ціль кожного студента не просто навчитись тут і нічого не отримати, а використовувати це в майбутньому і передавати з покоління в покоління, навчаючи своїх дітей, <laughs> онуків і так далі. В нашому центрі є напрямки для дітей, це розвиток дітей з дев'ятої по тринадцяту годинку, де в нас маленькі дітки займаються. Є підготовка до школи, англійська мова для дошкільнят, для школярів, онлайн для школярів та дорослих. Є німецька мова, німецька мова лише онлайн для дошкільнят, школярів та дорослих різної вікової категорії. Ось. І також є наш авторський курс, це Сакрі Практик, це онлайн-напрямок, де ми качаємо мозок.
Ми допомагаємо як дорослим, так і дітям розкрити свій потенціал, стати успішному, успішними в цьому житті. Так? Ми даємо саме е, ті інструменти, які потім вони використовуватимуть протягом всього свого життя. І це наша така місія, так? Допомагати, розвивати, доносити, е, особливо зараз важливо доносити батькам, наскільки важливо прививати любов до читання, е, до вивчення іноземних мов, до розвитку інтелекти, інтелекту дитини.
Педагоги центру – це справжні професіонали у своїй галузі, які постійно займаються саморозвитком та підвищенням професійної компетентності. Вони вкладають усі свої знання і досвід у кожного учня, щоб забезпечити їхній успіх та розвиток.
У нас взагалі є методисти, так, і, е, які постійно десь навчаються, що збирають нове, щоб потім це вкласти в реально продуктивний і потрібний е, продукт. Да, і щоб діти не просто прийшли на цей курс і, ну, погралися, да, а щоб вони прийшли, отримали і потім успішно навчалися в школі, вміли там е, класно запам'ятовувати тексти, е, запам'ятовувати вірші, е, цифри, е, терміни, е, іноземні слова.
У наш динамічний час це дуже важливо, щоб діти читали книжки, рахували, захоплювалися математикою, географією та екологією. Для того, щоб у нас було здорове суспільство, маємо прививати любов до здорового способу життя, до розвитку свого мозку, до читання гарних книг та до ментального розвитку, резюмують викладачі центру і вкладають усю свою душу у своїх вихованців, аби ті були успішними людьми.